Привіт! Сьогодні ми будемо робити розчини.
Як кава.
І чай.
Ми закипаємо чайник.
Ми вибрали ось цей смак для чаю малина. І зараз ми зробимо сам чай, бо зараз в нас лише кип'ячена вода.
Достаємо в чашку і беремо, заливаємо ком окріпом. Пакетиком ось тако, потім в іншу чашку, ось тако, ось тако, ось тако.
Ми тільки що зробили неймовірний розчин під назвою чай для мене та Тимофія.
Розчин чай.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Олександр Пушкар Благородний, а точніше ваш хімік. Сьогодні я зроблю найскладніший розчин на сьогоднішній момент. Я зараз насипаю кофе, і мені це дуже подобається. Його треба утрамбувати. Зараз ми повинні будемо поставити цю тему сюди. Отак от робити. Його все закрутити. Зараз ми чекаємо. Тепер ми повинні його поставити на плиту. Потрібно.
Треба почекати, поки воно закипить і почне бурлити.
Ви почули цей звук, це означає, що кава вже тут. Ого, а як кава?
Yeah, man. Це наш розчин кава, який я приготував сам.
Так, звичайно.
Тут є елементи H2O і кофе. Все, всім дякую за увагу, до побачення.
Дякуємо за перегляд цього геніального відео, Яна Михайлівна. Сподіваємося на дуже круту оцінку, бо ми дуже постарались. До побачення!
Висновок сьогоднішнього дня, то що ми зробили розчини, чай та каву, які ми споживаємо кожен день.
А я й досі вчу хімію з 7 класу, тому всім дякую за цей перегляд. До побачення.